Вітаю вас, друзі! Гарного вам дня та чудового настрою! Пропоную вам сьогодні мандрівку в далекі часи, щоб познайомитися з побутом наших пращурів. А ось і українська хата. Вона невелика, гарненька. Стіни такої хати чисто вибілені, білі-білі. Дах хати вкритий соломою. А під стріхою вона розмальована різноманітними візерунками. Стоїть українська хата, наче біленьке диво, між деревами обсаджена соняшниками, квітами та калиною. Навколо хати подвір'я, огороджене тином, плетеним парканом із гілок і лози. Біля хати обов'язково є квітник, де посаджені різні квіти чорнобривці, маки, мальви. Також на подвір'ї є й інші споруди хліб для худоби, курник, клуня, де зберігаються різні продуктові запаси. Вдавнину на подвір'ї поблизу хати споруджували дерев'яну криницю. Криниця потрібна була селянам, щоб з неї брати воду, чисту і дуже смачну. А тепер зайдемо до хати. Як у ній цікаво! Більшу частину кімнати займає українська піч, також чисто вибілена, ще й розписана, візерунками прикрашена. До печі наші предки ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині. Адже вона не тільки обігрівала хату, а ще й давала затишок та годувала. Наші прабабусі в такій печі випікали хліб. Варили різні страви, ставили їх у піч у горщиках за допомогою металевого ругача з довгою дерев'яною ручкою. Так само страви виймали з печі. Уся хата була прикрашена вишиваними виробами, на столі скатертина, на поличках та скрині серветки. У кожній хаті обов'язково був куточок, в якому розташовували ікони, прикрашені вишитими рушниками та квітами. Також у хаті стояли лави, прикрашені килимами, колиска для малят, полиці для посуду. Посуд у хаті був переважно глиняний. Різні глечики, горщики, миски, полумиски. Зберігалися вони не в шафах, а на спеціальній полиці, на миснику. Неодмінним атрибутом української хати була скриня, яка належала дівчині. В ній зберігалося святкове вбрання та повсякденний одяг жінок, вишиті рушники, прикраси. Також біля пічки був дерев'яний настил, де спала вся родина. Долівка української хати була переважно глиняною, щосуботи і перед святами долівку змащували спеціальним розчином і застеляли пахучими травами, м'ятою, чебрецем. А по всій хаті у потрібних місцях розвішували обереги, зілля, амулети, які мали захищати оселю і її мешканців. Ось такою була українська хата, і багата вона була не коштовними речами, а працею своїх господарів, їхньою гостинністю, добротою, щедрістю. Красу української хати оспівували поети, зображували художники різних часів. Адже вона є символом України і неодмінною частиною культури нашого народу. Пропоную вам, діти, намалювати українську хату, але для початку виконаємо пальчикову вправу. Ось всі пальчики гуляють, всі гарненько щось збирають, в казівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. І з великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Молодці діти, а тепер іще раз. Ось всі пальчики гуляють, всі гарненько щось збирають, казівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. І з великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованою хатинкою, пензлик, серветка, мушові фарби та склянка з водою. Починаємо роботу. Беремо вказівний пальчик та набираємо на нього червону фарбу. Пальчиком Малюємо кружечки. Не забуваємо добирати фарбу, якщо закінчилося. Ось намалювали. Тепер витираємо наш пальчик об серветку. Зелене листя ми будемо малювати пензликом. Набираємо фарбу та малюємо листочки, проводячи пензликом зверху донизу. Ось така гарна хатинка вийшла в мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!